Так, всім привіт! З вами, як завжди, я, Олександр. Сьогодні ми пограємо в Brawl Stars. Я накачався, ну, так трошки на 900 кубків вчора. І я готовий грати в соло. І мали би змінитися пропозиція за Барлі. Чи його поміняли, чи що там, чи ви виділи, але там були ще й класні знижки на кита, якого я хочу. Давним-давно ще до. Але тут треба донатити, щоб його мати. Тут навіть 24 тисячі кубків. Я не знаю. Я не знаю, як просто люди. Чи вони гемами добивають кита? Чи чим вони? Чи вони його фармлять так? Загадково для мене. Так. Громат. А ні, вона не покрашена. Якщо б покрашена, мені б габел була би, напевно. Ну і мені хана. О, ні. Що? Ой, тут бо. Бо стріли підриваються. До речі, мені нині має прийти карповик, набір карповик, катушка бабінова, чесно. Дуже. Напевно, я не знаю, чи закривати мені сезон риболовлю у реальному житті, чи ні. Ну, блін, я на зиму не хочу. Хтось там. Так, ой-ой-ой, бо-бо-бо-бо-бо-бо. Бараболь. Що? Я не гон, хоч в мене 12 банок, я не піду до нього. Він мене розрубає, я думаю. Ну, це навіть не треба спорити. Так, що? І ми підпли. Ого, як файна статуетка вийшла. 14. О, і до речі, я на Джесі був майже апнув. Давайте зараз доапаємо. Так. І так. Соло. Ого, яка Джесіка. Ну, мені подобається ці всі скини. На Тіка той був краще на моїй основі. А блін, я забув, що тут Едгард. Що, не хочемо я вже на ній грати. Хоча давайте. Ще. Раз. Таке тут ще імбовка скину. Красиво.
Так, зараз треба буде зайти в шоп.
Where will I put my friend?
Напевно. До речі, я з сального відео той вирізав уривок.
Sorry.
Ні, я просто дивився відео. Я його 131 підписник. Я його спочатку почав просто дивитися, який він був класний тоді. Голос у нього такий був приємний. А тепер. <laughs> Капець. От Френка я, до речі, ніколи не боюся. Він слабенький. Його такого просто настрілюєш, кидаєш ту турельку, покращуєш її, вона просто його розбиває за мілісекунди. Така Роза баба слабка. Ти кидаєш їй турельку, вмикаєш гаджет, і вона і навіть отак турелька всіх розносить. Наскільки це просто юмидьо сильний перс. <laughs> Просто турелька сильна. Я не хотів підходити, в неї там пару. Ну, в неї там багато було банок. Так, стардроп. Так, опа. Ось одні можна забрати. Так, о, 200 якраз на Френка вистачає. Джекпот! Ну я краще буду вибирати Тару. Ні, Мортіс теж прикольний, так іде цей Френк новий. Ну, у нього хайперчарж додали такі. Ось що вчора було два мегабокса, я відкрив, і мені випав цей чувак. Чесно, я не знав, мегабокси давали вчора. А тепер що це твориться, я навіть не знаю. Ага. Треба було мені купити. Ех. Олександр. Тобі стардроп добре. І давайте ще раз пограємо на Франку і будемо прощатися, я думаю. Знаєш, плюха у нього така солідна.
От новий баг, якщо тебе мало хп і ти постійно б'єш і рухаєшся, то воно просто не проходить. Ну, розумію, що це всім ботам. Я Френк класно грає. Так. Ну і всім.